Доброго дня! На вулиці дощ, слякоть, а в мене в хаті пахне ось такою смачною випічкою, і це цибуляний пиріг. Він просто розтає в роті. А як його приготувати, додивіться відео до кінця. Тісто готується дуже легко і дуже просто. Нам потрібно триста грам муки, пачка маргарину або масла, чайна ложка цукру, дрібка солі, три-чотири ложки сметани чи майонезу, що у вас є, одне яйце і чайна ложка соди, погашеної оцетом. Тісто замісила, ось таке воно в мене. Кладу в кульочок і в холодильник зараз на годину, хай там полежить. Поки тісто відпочиває в холодильнику, приготуємо начинку. Для начинки нам потрібно пів кілограма цибулі стушкованої, не підсмаженої, два сирки, але якщо у вас ще є будь-який сир, додати можна ще твердий сир. Я ось додала п'ятдесят грам моцарели, два сирих яйця. Все це зараз потрібно змішати нам. Цибулю, коли я тушкувала, я її не солила, а зараз трошечки підсолю. Все це потрібно перемішати. Тісто вже в холодильнику відпочило. Його потрібно розділити на дві половинки, одну більшу, одну меншу. Ось так. Ця хай полежить. А цю зараз я буду розкачувати. У мене ось така форма. Її змащувати не потрібно, тому що в нас тут є маргарин чи масло, в кого як. Буду розкачувати. Велику половинку я розкачала, притрушувала трошечки стіл мукою, а зараз буду викладати ось сюди в форму. Треба викласти так, щоб воно все закрило дно. Тепер викладаємо нашу начинку, гарненько розправляємо і розкачуємо другу половинку меншу, щоб закрити наш пиріг. Розкачала я оцей маленький пласт, закриваємо наш пиріг і гарненько защіпуємо, щоб не витекла наша начинка. Далі треба проколоти виделкою. Ось такий спочатку пиріг має вигляд. За бажанням можна змастити яйцем, але я не змащую. Я ставлю зараз в духовку на сто вісімдесят градусів десь на хвилин тридцять. Пиріг готовий, але він зараз гарячий, схолоне і будемо куштувати.